Вчинили польським протестувальникам бунт по-українськи. Сьогодні, 29 лютого, вранці у пункті пропуску Дорогуськ українські водії гуртом пішли до поляків, які блокують кордон, з обуренням, що ті переходять усілякі розумні межі. Роман, який стоїть у Ягодині вже дев'ятий день, розповів, що терпець у нього і колег урвався. Вимагали вони пропускати більше машин.
І було прийнято рішення, що збираємося, зробимо збори сьогодні о 10 ранку, зібралися з хлопцями з черги, це там, не знаю, може людей 200 нас було. Прийшли до кордону сюди ближче, десь за 3 кілометри від того, там, де стоїть поліція і вже мітингуючі. Нас зустріли служби польські, хотіли з нами поспілкуватися. Приїхав після того комендант, і після того, як ми висловили своє незадоволення цим всім безпорядком, який відбувається.
Поки спостерігають водії, поляки пропускають вантажівки не за певною схемою, а як їм заманеться. Учора зранку поляки пустили, каже Роман, дуже мало вантажівок. Зокрема, 12 тентованих машин, декілька тих, які везуть небезпечні вантажі, і кілька рефрижераторів. А ввечері тільки 8 тентів і декілька рефів. Біда ще й в умовах життя у черзі. Водій нарікає, що українська влада уже не питає, як там хлопці на кордоні. Каже, мусять надіятися на себе і спостерігати, що поляки при цьому перебувають в комфортних умовах.
Там ті стоять, їм дозволяють в умовах все нормально. Ми стоїмо, вибачте, у нас тиждень тому тільки туалети поставили біо, щоб було кудись сходити людям. Я вже не говорю про якісь душі мобільні, про якусь гарячу їжу і тому подібне.
Заручники ситуації, так називає Роман себе і колег. Заправка, каже, і магазини розташовані від них кілометрів за 8. Про харчування мусять дбати самі. Кожен розраховує сам на себе, на свої запаси, кошти. Правда, пристосувалися дружно, варять просто на вулиці макарони, рис, гречку, картоплю і навіть смажать омлет.
Але щоб там якийсь там гарячий обід, щось подібне тому привозили, такого немає. Ну, наприклад, минулі блокади, то хоча б якісь гарячі обіди раз в день привозили, тому що не кругом можна визвати таксі, не кругом можна добратися до магазину, якби, бо інтернет не тягне, то зв'язку немає і тому подібне.
Тішаться, що їхній бунт на протестувальників таки подіяв. Після нього, каже Роман, пропускати стали охочіше. Станом на обідню пору дали дорогу вже для майже 40 тентів і 3 рефів. На вечір обіцяли пускати так само. Тож, кажуть українські водії, сьогодні на честь такої кількості пропущених авто свято. А на святкову вечерю замість мівіни варять картоплю, роблять салат і відкривають рибні консерви. Хоча, попри маленьку перемогу, загалом ситуація, запевняють водії, просто плачевна. Зараз на кордоні тільки у Дорогуську черга довжиною кілометрів з 10, а це близько 550 машин. Анна Кравчук, 12 канал.